Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами перевіримо набуті знання з теми «Я і моє здоров'я». Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. Відкрийте, будь ласка, свої зошити і знайдіть тему «Перевір себе», а саме з теми «Я і моє здоров'я». Пам'ятаєте, діти, якщо завдання є у вашому зошиті, ви виконуєте його письмово. Якщо цього певного завдання в вашому зошиті немає, тоді ви просто прослухаєте його і опрацюєте усно. Завдання перше. Познач відповідними числами частини тіла людини. Погляньте, ось такі частини тіла має людина. Голова, ніс, рука, живіт, шия, око, нога, рот. Кожна частина тіла має відповідну цифру. Так от, у клітиночку нам потрібно проставити відповідну цифру е, так, де знаходиться певна частина тіла. Голова, так, молодці, ніс, добре. Третя рука, ось вона. Четверте живіт, ось тут. Далі п'яте шия, ось тут шия. Шосте око, так, нога сьоме і восьме рот. Ось так ми маємо пронумерувати кожну частинку тіла, знайти її на малюночку і поставити відповідну цифру. Завдання друге. Відгадай загадку, напиши слово відгадку. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик, ну й смачний ми зварим борщик. Так, спробуйте написати слово відгадку або попросіть допомоги у своїх близьких. Яку страву можна приготувати з цих продуктів? Ну, звичайно, борщ найсмачніший, найрідніший для нас борщ. Смачнішого борщу, ніж наш український, в цілому світі не існує. Завдання третє. Розгадай ребуси та дізнайся назви продуктів. Перший ребус. Ми бачимо на малюнку слона. Слон. Перед словом слон стоїть склад ма. Ма-слон. Останню букву в слові слон ми забираємо, і в нас виходить слово масло. Так, напишіть, будь ласка. Наступний малюнок – гриб. У слові гриб забираємо першу букву Г. У нас є слово риб, і в кінці стоїть буква А. Яке виходить назва продукта? Риба. Надрукуйте, будь ласка.
Так. Тепер подивіться, ми маємо слово молоток. Ми закреслюємо букву Т і останні дві букви міняємо місцями. Перша М, друга О, третя Л, четверта О, п'ята К і шоста О. І що в нас виходить? Молоко, правильно. Напишіть, будь ласка, це слово. Так. Далі голуб. І до нього додаємо склад ці. І виходить найсмачніша українська страва голубці. Правильно, запишіть, будь ласка, це слово. Далі бачимо корова і додаємо до неї склад вай. Коровай, так, найурочистіша страва, на весілля, на свята її печуть і кладуть на гарний вишитий український рушник. І останній малюнок – капуста. Забираємо дві останні букви та, капусняк. Виходить слово капусняк. Це такий суп із капусти. Завдання четверте. Установи послідовність приготування салату. Дітки, давайте подумаємо, що необхідно зробити першим для того, щоб приготувати салат. Звичайно, почистити, якщо для цього потрібно овочі. Далі, нате, наприклад, почистити огірочок, натерти моркву. Далі, дітки, що б треба зробити? Порізати петрушку. Далі. Нашинкувати капусту. Далі. Щось там подрібнити, горішок там чи ще щось, так, щось подрібнити. Далі що зробити? Далі скидати це все в тарілочку, заправити якимось соусом, перемішати, посолити і вже потім вживати в їжу. Завдання п'яте. Обведи свою долоньку. У вас в зошиті є пусте місце. Прикладіть, будь ласка, на нього свою долоньку, чи руку, чи ліву ручку, чи праву ручку, неважливо. Намалюйте, якщо не можете самостійно, попросіть, будь ласка, допомоги у дорослих, хто там поряд із вами. А тепер, дітки, на своїй долоньці, яку ви намалювали у своєму зошиті, підпишіть назву кожного пальчика. Пригадуєте, яка назва кожного пальчика? Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинець. Якщо вам важко написати самостійно, дітки, попросіть допомоги у дорослих або вкажіть хоча б першу букву. Але зверніть, будь ласка, увагу, що слово «великий» і «вказівний» має однакову букву. Тоді вам потрібно буде написати «вел» з крапочкою, великий, а вказівний «в к» з крапочкою. А тепер давайте пограємо з вами в гру. У вас на малюночку будуть з'являти, на екрані будуть з'являтися малюночки. А давайте пригадаємо пірамідку харчування та упізнаємо продукт харчування. Той, той продукт, який буде з'являтися на екрані, може бути молочним продуктом. Це буде жовта цеглинка. Це може бути овочі або фрукти, зелена цеглинка. Це може бути м'ясний продукт, блакитна цеглинка, і хлібні вироби та каші, червона цеглинка. Тобто кожен малюночок маємо віднести до певної групи. Молочний продукт, овочі, фрукти, м'ясний продукт, хлібні вироби, каші. Приготувалися? Поїхали. Дітки, ковбаса. Що це за продукт? Це м'ясний продукт, звичайно. Так. Круасан. Це хлібні вироби і каші. Сир. Це молочний продукт. Так, помідор. Це овочі та фрукти. Морозиво. Це молочний продукт, тому що він виготовляється з молока. Молодці. Шашлик, дітки. Це м'ясний продукт. Так. Яблучко. Це овочі і фрукти. Молодці. Батон. Це хлібні вироби та каші. Так. Йогурт. Це молочний продукт, звичайно, молодці. Гречана каша. Це хлібні вироби та каші. Котлетки. Це м'ясний продукт, дуже добре. Малинка. Це овочі та фрукти. Молодці! Ви дуже легко впоралися із завданням. А зараз, дітки, спробуйте виконати інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своєму електронному щоденничку, та ще раз повторите вивчену нами тему «Я і моє здоров'я». А наостанок я пропоную вам, дітки, обрати лимонний настрій. Оберіть той лимончик, який відповідає настрою наприкінці вашого уроку. Я з усім справився, мене урок розлютив. Чекаю на наступний урок. Все було легко та просто. Було складно та нічого не зрозуміло. Більше сміху, ніж навчання, я дуже втомився. А я дякую вам за вашу роботу та прощаюся з вами до наступних зустрічей.